Нещодавно американські військові завдали потужних точкових ударів по трьох ключових ядерних об'єктах іранського режиму в Фордо, Натанзі та Ісфахані. Ключові об'єкти Ірану з збагачення урану були повністю знищені. Іран, агресор Близького Сходу, тепер мусить укласти мир. Президент Дональд Трамп виголосив цю заяву в короткому зверненні, в якому підсумував результати операції «Опівнічний молот», проведеної в ніч з суботи на неділю, двадцять другого червня. І Трамп, і високопосадовці адміністрації наголосили, що удари були спрямовані виключно на ядерну інфраструктуру Ірану і представили операцію як виважений крок, спрямований на деескалацію напруженості на Близькому Сході. Незважаючи на масштаб і точність ударів США, Іран не виявляє особливого бажання відступати. За повідомленнями, політичне і військове керівництво країни розглядає низку можливих заходів у відповідь від дипломатичних маневрів, цілеспрямованих ударів по американських базах у регіоні до блокади Ормузької протоки. Ця стратегічна морська протока забезпечує близько двадцяти відсотків світового експорту сирої нафти та близько двадцяти п'яти відсотків поставок скрапленого природного газу. Її закриття матиме далекосяжні економічні та безпекові наслідки для всього світу. Хоча адміністрація Трампа продовжує заявляти, що не прагне ні війни з Іраном, ні розгортання сухопутних військ, у публічному дискурсі США знову з'явилась загроза нового конфлікту на Близькому Сході. Через двадцять два роки після вторгнення США в Ірак Саддама Хусейна можливість чергового військового втручання в регіоні повертається. Повномасштабна війна все ще здається малоймовірною, але з огляду на темпи та нестабільність останніх подій жоден сценарій не можна повністю виключати. Рівно о нуль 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 першій годині за місцевим часом в суботу, двадцять першого червня, сім бомбардувальників бі два «Спіріт» злетіли з авіабази Вітмен у штаті Міссурі і попрямувало на схід над Атлантичним океаном. Їхня мета – Іран. Після вісімнадцятигодинного польоту з декількома дозаправками в повітрі бомбардувальники увійшли в іранський повітряний простір незадовго після другої години ночі наступного дня за тегеранським часом, що ознаменувало початок визначальної фази операції. Удари були спрямовані на три основні об'єкти, пов'язані з ядерною програмою Ірану – Натанз, Ісфахан і Фордо.
Підземний об'єкт у Фордо був атакований дванадцятьма бомбами джі бі ю п'ятдесят сім Massive Ordnance Penetrators, бомбами для руйнування бункерів, призначеними для знищення укріплених цілей. Ще дві бомби джі бі ю п'ятдесят сім були скинуті на об'єкт у Натанзі. Одночасно підводні човни В М С С Ш А в цьому регіоні випустили тридцять крилатих ракет «Томагавк», націлених на Натанз та Ісфахан, додавши до повітряного удару вогневу міць військово-морських сил. Вся операція тривала не більше двадцяти п'яти хвилин. Всі три об'єкти були вражені в найкоротший час, а американські літаки, які, судячи з усього, не були виявлені іранською протиповітряною обороною, покинули іранський повітряний простір, не зустрівши опору. Американські офіційні особи вважають, що іранські системи протиповітряної оборони, ймовірно, взагалі не зафіксували присутність стелс-бомбардувальників. Справжня ефективність операції залишається невизначеною. У телевізійному зверненні президент Трамп назвав удар визначним військовим успіхом, заявивши, що ключові об'єкти Ірану з збагачення урану були повністю знищені. Однак лише за кілька годин генерал Ден Кейн, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, дав набагато стриманішу оцінку. Він визнав, що попередні звіти вказують на значні пошкодження всіх трьох об'єктів, що були ціллю удару, але застеріг, що для повної оцінки пошкоджень знадобиться більше часу. Іранські чиновники зі свого боку стверджують, що вони евакуювали всі три об'єкти за кілька днів до удару. Супутникові знімки, здається, підтверджують цю версію. Фотографії, зроблені в ці дні, що передували атаці, показують підвищену активність на об'єктах, включаючи численні вантажівки, що виїжджають з комплексу. Ізраїльські ЗМІ повідомили, що Тегеран, можливо, вдалося перевести принаймні частину своїх запасів збагаченого урану у невідомі місця. Також Джей Ді Венс відмовився підтвердити, що ядерні об'єкти були повністю знищені. Натомість він охарактеризував результат як значний удар по ядерній амбіції Ірану. У коментарях для преси Венс також зазначив, що запаси збагаченого урану Ірану, ймовірно, не були знищені під час удару. Він зазначив, що адміністрація буде прагнути залучити Тегеран до дипломатичних переговорів протягом найближчих тижнів. Адміністрація Трампа активно намагається переконати Іран не вживати заходів у відповідь на операцію «Опівнічний молот». Віце-президент Джей Ді Венс і міністр оборони Піт Гегсет підкреслили, що удар С Ш А був спрямований виключно на ядерну інфраструктуру Ірану і що Вашингтон не зацікавлений у наземній операції чи зміні режиму. Президент Трамп також публічно висловив готовність до відновлення переговорів з Тегераном, хоча, як завжди, не втримався від того, щоб незабаром після цього викликати суперечки.
Політично некоректно вживати термін «зміна режиму», але якщо нинішній іранський режим не здатний зробити Іран знову великим, то чому б не змінити режим? Міга, написав Трамп у Truth Social. Іран зараз перебуває у стратегічному глухому куті. Початок переговорів зі Сполученими Штатами фактично означатиме визнання поразки. За нинішніх умов Вашингтон навряд чи буде ставитись до Тегерану як до рівноправного партнера по переговорах. Натомість Іран буде відігравати роль переможеного супротивника, який прагне миру на умовах переможця, умовах, які можуть виявитись дипломатично принизливими. Цю дилему ускладнює Ізраїль. Навіть якщо Тегеран погодиться на переговори з Вашингтоном, немає гарантії, що це зупинить ізраїльські авіаудари. Щодо Ірану, прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу неодноразово демонстрував свою готовність проводити незалежну і рішучу політику, незважаючи на уподобання США. На внутрішньому рівні переговори зі США несуть політичні ризики для іранського режиму. Будь-яке співробітництво з Вашингтоном може бути сприйняте іранською громадськістю як ознака слабкості, що потенційно підриває внутрішню легітимність Ісламської республіки в момент гострої вразливості. З іншого боку, рішуча реакція Ірану також несе в собі небезпеку. Відплата ризикує спровокувати ескалацію конфлікту, яка може швидко вийти з-під контролю Тегерана. У відносному вимірі будь-яке таке протистояння поставить Іран проти набагато переважаючої вогневої сили. Стратегічно ескалація може нагадувати бій з ножем проти пістолета. На цьому етапі наступний крок Ірану залишається невизначеним. Однак очевидно, що режим має обмежений і небезпечний набір варіантів. Більш детальний аналіз поточної стратегії Тегерана може дати уявлення про те, що буде далі. Один із шляхів, доступних Ірану, передбачає заходи відплати, безпосередньо пов'язані з його ядерною програмою. Тегеран міг би, наприклад, вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї або вигнати міжнародних ядерних інспекторів. Більш провокаційно Іран міг би вирішити продовжити розробку ядерної зброї, крок, пов'язаний з великим ризиком. Однак з огляду на поточну оперативну ситуацію, включаючи триваючі ізраїльські авіаудари, реалістичність такої стратегії видається в кращому разі обмеженою. Як альтернатива, Іран може обрати військовий шлях, націлившись на американські об'єкти в регіоні. Варто нагадати, що Тегеран вже застосовував таку тактику в минулому. У дві тисячі двадцятому році, після вбивства генерала Касема Сулеймані за наказом США, Іран запустив балістичні ракети по авіабазі Ель-Асад в Іраку, де перебував американський персонал. Однак, чи зберігає Тегеран здатність здійснювати подібні удари після тижня безперервних ізраїльських бомбардувань, зараз залишається відкритим питанням.
Третій варіант передбачає використання регіональних посередників. Іран може залучити союзні проксі сили для здійснення ударів по американських об'єктах від його імені. Хоча так звана вісь опору зараз є ослабленою силою порівняно з колишньою потужністю, ключові елементи, включаючи повстанців хуситів у Ємені та певні проіранські угруповання в Іраку, залишаються оперативними і потенційно здатними діяти від імені Тегерана. Іран також може розглянути можливість радикального кроку у вигляді енергетичної ескалації, блокади Ормузької протоки, критично важливого морського проходу, через який проходить близько двадцять відсотків світового експорту сирої нафти та близько двадцять п'ять відсотків поставок С П Г. Такий крок був би не тільки небезпечним, але й явним сигналом відчаю Тегерана. Блокування протоки поставило б під загрозу крихку нейтральність держав Перської затоки, які досі уникали прямого втручання в конфлікт між Іраном та Ізраїлем. Парадоксально, але це також задушило б власний експорт нафти Ірану, завдавши самому собі удару по економіці, яка і без того перебуває у скрутному становищі. Крім того, більш широкий вплив блокади буде частково пом'якшений таким фактом, що Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати можуть обійти Ормуз через два ключові трубопроводи – трубопровід Схід-Захід Саудівської Аравії та трубопровід Хашбан-Фуджейра У А Є. Мабуть, найважливіше, що будь-яке закриття протоки, ймовірно, ускладнить відносини Тегерана з Пекіном. Майже сорок п'ять відсотків імпортованої Китаєм сирої нафти проходить через Ормуз. Провокування енергетичної кризи, яка зачепить інтереси Китаю, може призвести до втрати одного з найважливіших дипломатичних та економічних партнерів Ірану. І, що найголовніше, блокада майже напевно спровокує пряму військову реакцію США. Іран стикається з жахливою стратегічною ситуацією. Кожен шлях вперед від відплати до стриманості несе в собі великі військові, політичні та економічні ризики. Ще гірше те, що Тегеран зараз бореться не з одним супротивником, а з двома – Дональдом Трампом і Бен'яміном Нетаньяху. До недавнього часу здавалось, що вони переслідують різні цілі. Трамп зосереджувався на ліквідації іранської ядерної програми, натомість Нетаньяху давно переслідував більш широку мету – зміну режиму в Тегерані. Однак ця різниця швидко зникає. Останні дії США свідчать про те, що Нетаньяху успішно зміщує центр уваги у спільній американсько-ізраїльській політиці від цілеспрямованого стримування до системної ескалації. Мета більше не полягає лише в тому, щоб скоротити ядерний потенціал Ірану, а в тому, щоб рішуче послабити, а то й повалити саму Ісламську республіку. У цьому контексті США, здається, рухаються в ритмі Нетаньяху. З кожним наступним кроком саме ізраїльський прем'єр-міністр, а не американський президент, все більше визначає стратегічний темп у регіоні.
Нетаньяху стає не просто регіональним гравцем, а головним ляльководом кампанії, в якій навіть Вашингтон, здається, відіграє другорядну роль. Для Ірану це змінює розстановку сил. Тепер він має враховувати не лише масштаб можливої відповіді, а й мінливу і непередбачену поведінку своїх супротивників. Будь-який крок, навіть ретельно прорахований, може стати приводом для ще потужнішого удару у відповідь. І саме зараз, поки ми працюємо над українською адаптацією цього відео, надходить інформація про початок іранської операції Башар Аль-Фатх проти американських баз. Схоже, Іран зробив свій вибір. Якою буде відповідь на нього, адже на кону саме існування Ісламської республіки? Дякуємо, що дивитесь якісну європейську аналітику на Good Times, Bad Times українською. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати коментарі, це неабияк допомагає у просуванні цього відео. Також нашу команду можна підтримати фінансово на Монобазі, Патреоні або ставши спонсором на YouTube.